Добрий ранок усім. Хочу вам показати свої сукуленти, які в мене гарно починають зацвітати. Дивіться, які класні у них пагони випустила оця ехіверія. Вона, до речі, перші роки чомусь не цвіла, а потім вже другий рік чи третій, от дивіться, випускає такі пагони великі, от скільки їх тут, мабуть, 4 навіть, да? І будуть отакі гарні, цікаві, яскраві квіточки. Вони потім розпускаються і дуже класно цвітуть. Що тут у мене багато різних сукулентів, я от дуже люблю їх. От така ехіверія, тут різні види, бачите, які цікаві. Різні такі. Така. Теж трошки інші листочки, он вони теж проростають. Отака цікава, дивіться, яка. Треба буде трошки їх прополоти, бо вони в мене трохи їх не займалася їми. Отака ще рослинка, теж вона починає весною, скоро буде цвісти. А, от тут навіть квіточка цвіте, от дивіться, яка. Не пам'ятаю, як вона називається, вроді кров Ісуса Христа, чи що, ну щось таке, от вона таке колюче. Така цікава рослинка. До речі, я хотіла її розмножити, щось вона у мене не розмножається. Ну от, в общем, такі сукуленти, потім оці такі от цікаві, вони, от дивіться, ростуть. І тут вони трошки в мене зарощі, треба буде їх розсадити. Але коли починаєш їх розсаджувати, і коли вони ще такі маленькі, у них, от дивіться, яка цікава форма. Така от трикутна, там цікаві такі, от навіть цвісти починають, от вони весною ще такими маленькими білими квіточками цвітуть. Потім отака ще дерево, ще, ну як це воно називається? Айхрізон. Теж воно потім періодично цвіте такими квіточками жовтенькими, гарними. От вони минулого року у мене цвіли, але відцвіли. Так, потім такі у мене, тут теж я їх відчикрижила, потім, бачите, маленький починає паросток, така от, наче якась корали якийсь цікавий, теж такий сукулент. Це у мене кактуси виросли з насіння, дивіться, які цікаві. Теж там я купувала декілька, думала, виростуть чи не виростуть. Ну, вони багато, звичайно, не доросли, але оці от виросли точно. Два, чи скільки там, три штучки. Потім тут ехіверія. Потім ще отака опунція класна, це я колись з Єгипту привезла. Такий маленький шматочок, і от вона, бачите, як розростається цікаво. Такими відросточками можна їх знову ну, кладете в землю і виростає такий цікавий. Так, потім ця продирявлена називається.
Продирявлений цей сукулент такий теж цікавий. Потім оцей кам'яна квіточка така. Теж вона росте, росте, потім може дати дітку. Оця класна така ехіверійка теж, от бачите, росте, цікаві такі паросточки свої відпускає. Оця теж така. Це от вона дала дітку, росла, росла, такі мені дуже подобається такі кам'яна троянда. Ладьєвидна вона, до речі, називається, бо бачите, у неї ці от такі листочки, вони схожі на ладью. Тому вона називається така ладьєвидна. От це її дітка виросла. Щось у неї на листочках, до речі, якісь заводяться, бачу, паразити, треба буде їх якось ліквідувати. О, бачите, на одному листочку завелись. Потім отакі у мене теж гарні, цікаві. Це взагалі класні. Це вони отак от потім потім будуть цвісти гарно. Вони, до речі, дуже гарно розмножаються. Отак от ви відрізаєте маленьку оцю от трояндочку, садите в землю, і вона буде отака от гарна троянда потім у вас. Вон вона як виросла. Ще потім діток дає, дуже класно. Я люблю їх, за ними не такий складний догляд, і вони дуже гарно вживають. І потім ще отакі, ну ці теж гарно розмножаються, вони верхушечку теж відрізаєте, вставляєте в землю, і вони отак потім у нас будуть цікаві, такі наче корали, бачите, декілька кольорів замерші. І оце теж такі різні сукуленти, дуже їх люблю. Це теж, до речі, з насіння виріс за декілька років. Отам, от, бачите, кактус посередині. Ці взагалі теж гарно розмножаються, теж верхушку відламуєте, вставляєте в землю. І отакий цікавий. Можна зробити сукулентний садочок. Я вже декілька разів робила. Теж прикольно виходить. Отут вони в мене ще. От стільки в мене. І це, от, до речі, теж цікава така рослинка. Зверху на неї гарно, отут от вона. Зверху на неї, зараз вам покажу ближче. Отак на неї. Цей називається. Ой, трохи забула. Ой, як цей називається? Забула. Але такої незвичайної форми. Бачите, у неї листочки цікаві такі. Ну, він дуже гарно теж розмножається, теж відриваєте у нього. Боже, забула. Підкажіть назву в коментах. Цей лікувальний. Оце його родич, до речі, оце як це він теж називається? Оце забула. Буває, забуваю <laughs> назву і не можу згадати. І також такий цікавий для сукулентного садочку. Теж така от як травичка. Верхушечку відламуєте, вставляєте в землю, прям якась чудодійна трава. Оця. І росте собі такі, от можна зробити собі мікс. Бачите, навіть уже корінці у нього відростають.
Отакі цікаві у мене сукуленти. Ще от доларове дерево, щось воно поганувато якось у мене росте. Не знаю, що йому. Воно якось, я думала, воно вибагливе. Ну, таке якесь воно дуже капризне. Отам щось, якийсь росточок відростає, але щось не дуже. І от такий, що у мене здоровий листочок. Як це воно теж називається, забула назву. Таке дерево. І оцей теж гарний такий. В общем, люблю свої рослинки. Пишіть в коментах, хто ще любить. От сукуленти. Я їх дуже люблю. Така у мене велика колекція. Періодично її пересаджую. Роблю такий мікс з декількох рослинок. Оці от взагалі з насіння цікаво було вирощувати. Оце от я купувала окремо, але це такі теж схожий на отака, дивіться, яка цікава форма кактуса. І мені здається, що оці теж виростуть з них такі, а може і ні. Ну от я вже бачу, прямо, дивіться, теж колючечки такі червоні, да, як у цього. Він такий невеличкий, можна як моя ладонь вже вирос, ну, все рівно дуже цікаво. Я його в великий горщик не пересаджую, щоб у нього була цікава така форма. Невеличка залишалася. Кажуть, щоб кактуси росли краще, їм не треба багато місця. Також і оці, я їм теж не пересаджую їх в великі горщики, не дуже їх треба заливати. І вони будуть у вас рости, радувати ці взагалі ехіверії, ще от чекаю через пару, <clears throat> мабуть, може через тиждень вже зацвітуть. Вони вже мене цвіли. От. А, каланхоє, згадала. До речі, <laughs> каланхоє, бачите, прийшло. Оце от такий вид каланхоє. Теж, але якась теж у нього така назва. Є от звичайний лікувальний у мене також, але це ще такий гарний. От такі цікаві у мене рослинки. Теж ехіверії декілька видів. Така, така. Ще десь на балконі є така, як фіолетового кольору. Ну, ця мені найкраще подобається, вона така повненька трояндочка, гарненька. І от дивіться, яка шикарна. І ще й випустила свої ці паростки. Це взагалі, он скільки паростків. 4 паростка буде мені цвісти. Ось така шикарна троянда зелена. Все, всім бажаю гарного дня, гарної погоди, не дивлячись, що у вас за вікном. І піднімайте собі настрій такими гарними рослинами. Якщо вам подобається, підписуйтесь на канал. Ще у мене в рекомендованих є інші мої канали, можете підписуватися. От там вниз опускаєтеся, там є реклама моїх рекомендованих каналів, якщо пролиснути з головної сторінки. Все, всім до зустрічі, пока-пока.